Ми працюємо з людьми всіх верств населення, з переселенцями. Працюємо, починаючи з маленьких дітей, людей похилого віку, людей середнього віку і навіть з тваринами. Ми хочемо, щоб люди, в яких не лишилося домівок, інтегрувалися у суспільство, бо вже пройшло два роки, як люди виїхали, у кого два, у кого з чотирнадцятого року. І це вже не йде про адаптацію, йде вже про інтегрування у суспільство. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб більшість людей були працевлаштовані. Це наша основна задача. Ми працюємо над тим, щоб люди отримували достойну освіту, щоб молодь розвивалася в правильному напрямку, щоб більшість дітей, підлітків лишалася в Україні, а не виїжджала за кордон, бо це є генетичний фонд нашої країни, тому наш хаб працює над цим. Крім того, ми наші цілі – допомога військовим. Можливо, це не буде допомога така дуже серйозна, але наше виробництво маленьке націлене на те, щоб зігріти, щоб трошечки дати домашнього затишку військовим. І наші дівчата на виробництві розробили ряд, <laughs> можна так сказати, модельний ряд білизни чоловічої, розробили невеличкі подушки для наших військових. І ми з цим працюємо. Навіть ми шиємо ковдри. А що ще можна сказати? Що у словах воля, об'єднання і перемога – це є ціль нашої країни. Не можна ділити схід-захід, південь і північ, бо Україна єдина і ми всі бачимо одну ціль – перемогу нашої країни.